Традиційно повернемося до обговорення наших тестів. Також ідеального тестування не було, хтось не відповів один на момент перевірки. Я думаю, ця людина надолуже і сьогодні також пройде ці тести. І давайте зупинимося на помилках. Я виділила 5 тестів, у яких було зроблено найбільше помилок майже у всіх учасників. І перша наша помилка – це показання для призначення індивідуального режиму лікування. Дійсно, тест такий обширний, дуже багато включає в себе теорії, багато складних речень. Тому зараз розберемо, чого саме ця відповідь була вірною. Звернемо увагу, що це буде правильна відповідь Б, і індивідуальний режим лікування ми будемо призначати для хворих на МЛС і РІФ-ТБ з резистентністю до фторхінолонів, РШЛС-ТБ, які мають генералізовані форми туберкульоза, важкі форми позалегеневого, ЦНС або кісток.
Курси.
Такі саме пацієнти. Так. Такі самі пацієнти в нас вже не підлягають для лікування короткими режимами, або які були раніше ліковані лінезолідом і бедаквіліном. Да, тут не вказано, що за рахунок ще стійкості до препаратів з групи А ми можемо також призначати індивідуальний режим лікування, але ця відповідь вона є найповнішою і найбільш точною для призначення ІРЛ. Тому що якщо ми візьмемо перший випадок, от для хворих МЛС РІФ без попереднього використання, тобто другого ряду, може і було ВДТБ бедаквіліну раніше, без резистентності до фторхінолону. Такий пацієнт у нас, скоріш за все, проходить скринінг на МКРЛ. Візьмемо це для прикладу, ну, для того, щоб порівняти, які ж відповіді. Для хворих без попереднього використання взагалі, це взагалі ВДТБ, що входять до складу МКРЛ, без резистентності до фторхінолону і без міліарного та позалегеневого. Це дійсно також пацієнт пройшов скринінг на МКРЛ. Тобто ніякого індивідуального режиму, вперше лікованого без розповсюджених форм, ну, тут не має бути. І для РІФ стійкості з додатковою стійкістю до фторхінолонів і без попередніх курсів використання другого ряду. Цей пацієнт у нас взагалі проходить скринінг на БІПАЛ. Тобто ось ця є найточніша і найвідповідніша відповідь як показання для призначення ІРЛ. Думаю, ми пройшлися по цьому тесту, можна рухатися далі. Так, і також тепер до резистентності повернемося. Так, до резистентності. Колеги, будь ласка, якщо доєднуєтесь до нас, зам'ютьтесь, бо мене трохи збивають інші шуми.
Значить, яка повинна бути резистентність в тесті медикаментозної чутливості для того, щоб призначити індивідуальний режим лікування? Також тест фаворит по неправильних відповідях, додатково до РІФ і множинної лікарської стійкості. У нас має бути стійкість до будь-якого із препаратів групи А. Тобто і тут у цій відповіді вказані абсолютно всі модифікації з резистентністю до препаратів з групи А. Або сам бедаквілін, або бедаквілін з лінезолідом, або бедаквілін фторхінолони, або лінезолід фторхінолони, або бедаквілін, лінезолід і взагалі всі три препарати групи А. Тому індивідуальний режим тільки можна потім набирати, якщо у такого пацієнта у нас є стійкість у різних таких комбінацій. Найповнішу відповідь будемо вибирати, також на це наголошую. Наступний тест – це коли ми встановлюємо вилікування за режимом ІРЛ. Також дуже багато всяких різних відповідей, можна було легко збитися, але наголошую. Ми вже цей тест розбирали, зараз повернемося ще раз. Туберкульоз легень, бактеріологічно підтверджений на початку лікування, абсолютно все пройшов лікування згідно рекомендацій і має бактеріологічну відповідь на те, що це не невдача. Що мається на увазі? Оце речення в нас підрозуміває те, що культурально він знебацилений не менше 15 місяців культури негативні. Я думаю, так, то все інше у нас тут просто не підходить. Тут без доказів невдачі, щомісячних послідовних негативних посівів, ну якось дуже коротко, після інтенсивної фази також незрозуміло. 35 днів перерва, це відноситься більш до біпалу також. Останній рядок – це в нас взагалі стійкий успіх лікування, коли ми оцінюємо також наявність рецидивів протягом 12-місячного періоду після завершення лікування. Тому в індивідуальному режимі буде у нас комбінація трьох таких пунктів. Абсолютно завершив згідно всім рекомендаціям і має підтвердження стійко, тобто знебацилений культурально, для того, щоб поставити вилікування, а не поставити невдачу. Так, наступні тести. Хотіла більш детальніше зупинитися також на призначенні схеми індивідуального режиму лікування, тому що також викликав дуже багато, напевно, питань цей тест. З чого ж починається? Це 4 ефективні антибактеріальні препарати, і як мінімум 3 мають залишатися після 6 місяців лікування. І тут така приписочка ще з бедаквіліном. Дуже багато також питань задавали колеги, коли ми розбирали самі задачі, чи можна бедаквілін призначати більше 6 місяців. Ось це саме ІРЛ у нас якби і відповідає тому, що якщо пацієнту не набирається ефективна схема трьома препаратами в підтримуючій фазі, то бедаквілін буде тут включений, якщо в цьому є доцільність по ТМЧ. І наступне також тривалість індивідуального режиму лікування. І якби не оця приписочка після конверсії культури, то багато хто відповів 18 місяців, тому що запам'ятали саме цю цифру, але в нас тут є уточнення. Скільки ж саме має тримати індивідуальний режим лікування після конверсії культури? 15-17 місяців у нас має бути негативних посівів, тобто відповідність така, що пацієнт прийшов, ще на першому місяці в нього, наприклад, культура позитивна, і з усіх інших для встановлення ефективного вилікування і прогнозу мають бути культури негативні. Ну, ось так. Так, це всі тести, які викликали у вас запитання. Думаю, якщо потрібно до якогось слайду повернутися, я повернуся для нотування. Якщо ні, то можемо переходити до задач.